Йдемо далі. Четвірочка, день переможця. Е, шестірка жезлів. Все в ваших руках. Ви все, за яку б справу ви не взялися, по шестірки жезлів ви перемагаєте, ви визнаєте, вас визнають успішною людиною, тобто за що б не, що б не зробили, вам будуть говорити, що ви молодець. Навіть зварили кофе, ну от сьогодні кофе було не таке, як ти обично вариш. Ти, боже, яка вкуснятина, оце такий борщ сьогодні відмінний, оце ви теж переможець. Ну я в, в малому, да, а ви ж дивитеся в кожного своє. Досягнете своєї, до, своєї цілі, да? <clears throat> Давайте подивимося більш глобально, яка причина, чому ви такі будете, що в карті переможця. <clears throat> Минуле, минуле про себе дасть знати. За, за минулі заслуги, за минулі заслуги всплинуть, да? Щось минуле, е, якісь, можливо, якісь, знаєте, справи, може, справили своє неправильний вибір з минулого зробили, да, якось не так, наприклад, всі вам казали, отак зроби, а ви такі вперлися, ні, буде отак, а потім такі подумали, подумали і сказали, ні, зроблю отак, бо там дружина сказала, зроби так, ви ж вперлись, ні, ну, не підкорюся, да? А потім, в конечному ітогі, жінка оказалася, що права, але жінка ж мудра, сказала, боже, який ти молодець. І вас там хвалять, цілують і восхищаються вами, да, що ви прийняли якусь стратегію, ви прийняли правильне рішення. По королю мечів, ну, важно, жінка, мужчина, да, тобто ви зробили, признали ту ошибку і зробили, справили, і все тепер стало добре. Да. Не будемо ту карту витягувати. Тобто з, з, з того свого е, ітог. І? Да, якась, можливо, якась ситуація дійсно не прийняте було якесь рішення, ви були в якомусь такому ограниченні, да, не могли справитися, да, і, наприклад, і вже, а тут ви переможець. Може бути в когось українські мої підписники, дійсно, можливо, ем, з полону людина може вийти з полону переможцем, да, може возврат полонених, може бути і таке. В кого в полоні рідні, то да, переможець, вернуться. Повернення, повернення воєнного із четвірки мечів, дія, да, і переможець. Може бути в когось і так. Щось пішла така інформація сказала, але день переможця. Тобто, які б справи ви не робили у суботу, вони приносять для вас позитивний результат. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін, будь ласка, ставте лайк.